Опускали вниз в эту.
Ой, это... Не, я не Пиноккио.
<laughs> Я знаю.
Ого, там глубоко.
Пиноккио у нас тут кто-то другой.
Ты, наверное, боже, ты туда кого-то кидали?
Да.
Господи.
Не,
Это просто колодец был.
Я думаю, тоже колодец.
Раньше эту штуку открыв...
Просто колодец.
Нет, раньше штуку эту открывали, бросали туда людей.
Катя, это колодец, там не бросали, я туда воду набирали.
ну, воду-то тоже надо кому-то пить.
Ну вот.
Всем.
Да, не обязательно тех, кто пить воду.
Страшно, телефон можно туда опустить нечаянно.
Я думаю, там их много.
<laughs> Да, я тоже так думаю. Не-не-не.
Фонарик.
А вот за музыку YouTube наказывает.
Наш спокой.
Бо це авторські права.
Дайте мне лавочку.
Угу. Кристина Часки. Графиня Кристина Чаки. Вот, написано. Хто хоче, читайте, будь ласка. А це граф. Мабуть, її чоловік. Граф Мілош Берченя. На кого він похож? А совершенно верно. Слухаємо мелодійну таку музичку, надихаємось історією, дивимося, які на архітектуру. Йду в каземати. Ой, Мася моя, що ти?
А может быть холодно,
Отведи ее от этих.
Я не пойду сейчас, если там сыро, я не буду.
Там очень сыро. Ты підеш? Я боюсь по казематам ходить. Я хочу жить на солнце. Короче, пішли по казематам. Не, не в каземати, а это, боже, як воно називається? Підземелля. О, згадала. Ну, раніше люди теж ховалися, як було наступ на замок, то мирні люди ховалися от в таких от штуках. Від пожару, від усього.
Обычно подвал, обычно где ставили.
Зараз ми почитаємо, що тут робили, виготовляли.
Нет, скорее всего, здесь просто хранили всякие, ну.
Вино, ну що? Може і вино, да. Бачите, тут все для вина. Для вина. Закарпаття ж славиться.
Там понятно.
Виноградний прес. Прищ, чавило. О, чавило. Кончено. Довбня — це ота палка, да, якою довбали. А це катка. А це млинок або дробарка для вина.
Я туда полезу, посмотрю, где такая.
Марка Ужгородська, бачите, все.
Я в два раза больше брал. Забыточные.
Что там дальше?
Так, я верхи, тут я верхи познімаю.
Там кто-то
Літуча миші.
Там какая-то
Це вино ще туди на хранилище колись. Винохранилище. А тут що цікавого? Боже, що я тільки для вас не роблю, тільки вертикально. О, камінчик. А от я не знаю, ці камінчики, вони старовинні, бачите, я там, де не буваю, я завжди... Ні, це, мабуть, сучасні ці цеглинки. Збирала камінчики, да, це щось тут випадало. Це сучасне. Ось ми і вийшла ще. О, тут сосна така старинна. Тут має бути гарний краєвид. Ух ти, а там що? А туди не можна ходити? Як ви туди зайшли? Можна? За цю стрічку. Дозволяють? Я вже тут нічого не бачу. А там що? Пушка. Ага, ось дивіться, клас. Оце, я так розумію, приміщення музею. Старе. Ну, історичного значення. По верхам вам знімаю, бо там бачки вам не треба. А що це таке взагалі? Частина чого? А там щось і написано. Це щось сучасне, да? Оце ці залишки цих металеві. Що там за бірки? Це вже з цієї війни, я так поняла.
Це сучасні, що на нас летить на Україну. Ні, все. Ну от, друзі, вам уксусне дерево, яке я вам показувала, я знайшла і в Ужгородському замкові. Тут класно є, можна відпочити після того, як ви все нахудилися. Такі лавочки. Зараз ми з вами посидимо в тіні ось такого класного дворика, уксусні дерева. Запрошую вас посидіти зі мною на цих лавочках. Якраз ми посидимо з вами і будемо бачити за моєю спиною вход в цей замок. Бачите, там вход, ось там вход. Все, на цьому я завершила свою відеоекскурсію по Ужгородському замку. Ми були в бастіоні, в музеї, в казематах, підземілля, лазили біля підземілля, дуже натомилися, а тепер ми підемо і десь щось перекусимо. Все, не забувайте підписуватися на канал Іра ТВ Біла Церква.